А, приїхали. Опять. Ні, ну надо ж нормально його зробити і глибину ждать. Правильно? Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас яке? 15 квітня. Задіскував я поле. Вставлю сюди вставочку, що у нас дощ пішов, добивав. Я Монсанто. Різниця між дисковкою. Просто дисковкою, а там двічі задисковано. Іде дощ, підслизило, бугай не тяне, буксує, диски мокрі. Дивіться, все мокре, он. Ями риє, не тяне. Абсолютно. Так, значить, де ні разу не дисковано, це фон. Як ми задискували, як вийшло. А там далі ви можете побачити. Там осіння дисковка була і тільки що я задискував. Чорна полоса, як бачите, то я там разів три, мабуть, проходив. Бо трошки клинець получився. Я, щоб на полі не розвертатися, в кінець ходив туди назад і трошки не вгадав, бо в діагональ ходив.
Так, ну як бачите, волога, я думаю, ніде не дінеться. Обіщають дощі, на 5 годин обіщали дощ. Він трошки раніше пішов, не встиг я, мені б ще б з годинку, щоб я тут 6 кругів з воротів накидав, бо я по кругу оставляю, щоб потім його все задіскувати. Так що мені годинки не вистачило. Тепер падалиця кукурудзи хай сходить, та що вон, бачите, качанчики залишились, що задіскували, може зійде. До посіву ще. Ну, я думаю, днів 20 точно ми ще сіяти не будемо. А там погода покаже, в яких числах ми будемо сіяти. Що тут будемо ще робити, не знаю, культивацію. А може ще будемо дискувати. Ну, тут дуже багато поживних решток. Як соя посіється, не знаю, будемо пробувати. Це у нас перший рік, що ми по дисковки будемо сіяти. Дивіться, що з цього вийде. Різні є ділянки. Є ділянки у нас досить цікаві будуть по сої. Тобто дисковка, як оце тут весняна, дисковка осіння і весняна. Вологу не закривала, потім там ще кусочок нам попався, де тільки осінню задіскували, вологу нічого не закривали абсолютно, а рядом наше поле, де виоране, закрите вологу, будемо одну ту саму сою сіяти і будемо дивитися, що вона буде у нас показувати. І також, хто бачив попереднє відео, я показував, є кусочок досить цікавий, де люди встали на свої клеточки, і нам вийшло, що наше поле поділилось вдоль, і там є участок після пшениці, після кукурудзи нашої, і третій участок попався, де взагалі сої не було, і там був соняшник. Так що, друзі, буде досить цікаво, що подивитися, поекспериментувати по сої. Так що, друзі, буде що побачити. Я думаю, що завтра, мабуть, сюди приїду, додіскую, якщо підсохне. Доща, звісно, небагато випало, але підслезило і бугай буксує, не тягне сологу, буксує, загрібається. Що вам показати? Показати. Так, поки переліз, виключив камеру случайно. Що у нас маса? Дивіться, як. Оп, зробив маса, включилася. Тепер як там, Формула 1 кнопочкою. Так. Не так того доща, як Ну, дивіться, лава, бачите? Не так доща, як підслизило. О. Плюс закотане. О, як корова на льоду, дивіться. Не тяне, починає скакати. Оп. Щас трохи піднімемо. Та взагалі не хоче тягнути. О, пішов. Нарив, зараз загорнем те, що нарили. Лезеть, ну піщить. О, пішов. Може, я зараз доб'ю, зараз попробую ще кружок зробити. А, приїхали. Опять. Ні, ну надо ж нормально його зробити і глибину ждати. Правильно? Ну що, друзі, колеги, підмілив я, добив я поле. Доща у нас випало почти 9 мм вологи. Так що вологи, я думаю, вистачить тепер. Отак, сирувато. Не знаю, що тут буде. Важкувато, еле-еле добив, вимілив, щоб края хоч би відбити. На завтра дощ обіцяють. Так що, друзі, якось так вийшло. Я думаю, волога тепер ніде не дінеться. Дай Бог, щоб завтра ще дощики пройшлись. Ось бачите, де сухо. Так зроблено. Ну, а це ж края я тут. Кругів 6 зробив. Звісно, довго мучився, буксує, плаває. Ну, добив. Так що якось так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна, мирного неба всім.